Я вас вітаю на каналі Елеонора Таро 2. Дякую за підписку. Дякую за те, що ви зі мною, що коментуєте, пишете теплі такі відгуки у моїх коментарях, точніше, у коментарях під моїми відео. Відгадайте, до речі, який аромат тут зараз я напахтила. По-перше, так, духами сама напахтилась Vanilla Wild. Такий аромат ваніль, троянда, перець, щось таке. І ще який аромат, це вже ароматизатор повітря, такий цікавий. Кольори вам нагадають мого одягу <laughs> і кольори карт. Так, карти підказки йдуть, в когось доленосні події, в когось одруження. <clears throat> Ну, літо ж, літо, липень, пора святкування одружень, весіль точніше. Давайте дивитись, один варіантик буде. Так, вибачте. Ох, карт підказок багатенько випало. Тож я зберу. Доведеться трохи зачекати. Ну, та я швиденько вправилась. Так, і ще карти підказки. Хто мене дивиться? Ну, дівчата, дивіться, справжні імператриці. Ви можете також дуже любити яскраві кольори, ось як я, так? Ви можете, птахів ви любите. Ви взагалі вважаєте, що захист ваш – це природа, якось дуже любите парні пташки, так? Маєте свій якийсь маєток, свою зону свого комфорту, я би сказала. Мушля тут про море хтось мріє, так? Ну, я не знаю, я не показую карту, бо вона така відверта, еротична. Взагалі взяла таро магії насолоди, тож сьогодні такий пристрасний таро-розкладик на кохання. Давайте притягуємо енергію кохання. Я ж кажу, аромати тут у повітрі вирують недаремно такі. Музичка така, бачите, віолончель, чи що там, скрипка.
Який музичний, до речі, інструмент? Так, давайте. Ну, я чую скрипку, так? А ви пишіть у коментарях. Так, що ще? Це ваш сигніфікатор. Що буде відбуватись? Так, а хто тут міряється силою з чоловіком? Армреслінг, так? Хто з ким міряється силою? Чим ви там міряєтесь, дівчата? В нього своя сила, у вас своя сила. Не перетягуйте канат. Ну, добре, давайте ще от карт запитаємо. Ну, по-перше, чому ви так робите? Давайте. Ви змушені так робити чи що? Ну, мабуть, що так. Щось розвивалося і що і обнулилося. В кого обнулення стосунків відбулося. Якась змія навколо ноги чоловіка, до речі, обвилася. Хтось міг втрутитися у стосунки ваші. Так, бачите, тут дві, три навіть жінки. А що це мені тут показують? У цього чоловіка що багато жінок так навколо нього. Але ж він хоче, дивіться, розвивати надалі з вами. Він хоче бути з вами у стосунках. Можливо, ви не знали цього? А що то за жінки, покажіть навколо нього тоді? Угу. Ну, тут мені показують, які б там не були жінки навколо нього, але ж він слідкує за вами, за вашим життям. Дуже схоже, що саме ви йому потрібні, і ніхто йому більш інший і не потрібен. Так, і він навіть хотів би на геть інший рівень стосунків перейти саме із вами. Ну, так а що йому заважає в цьому тоді випадку? Ваша гордість, ви вже відвернулися від нього, ображатися можете. На сьогодні можете ображатися на нього. А чому? Ревнуєте його, так? Ну так, трійка кубків, що він такий любитель, можливо, і випити, а можливо, погуляти. Так? Ще егоїстом може бути цей чоловік. А ну давайте так опис його. Щось я вже бачу. Погуляти любить егоїст, любить, щоб його чекала дуже жінка. Щоб чекала тільки його. Да. Його одного, причому довго, щоб чекала. Ну, ти бачиш, який він.
Так, але ж стабільності він хоче з вами, хоча він якимись хитрими методами це добивається. По суті, мені його тут показують не геть таким вже, так, не, да, лицарі жезлів. Ну, він такий вогняний, пристрасний. Він, скільки б не було років цьому чоловікові, але енергія молода в нього, вогняна, навіть не важливо, якого він знаку зодіака, але енергії вогняні в нього такі. Вогонь. Так, і ще й колесниця. Це на опис чоловіка. Так, тут дещо цікаве, що на нього самого випала карта на опис колесниці. Це значить, він такий у вас, можливо, керівник ким-то колективом. Він веде за собою людей. Ось як. Угу. Так, карти підказки, ось король мечовий, щось залежить від його рішень. До речі, він може вважати, що і ваші стосунки залежать від його рішень. Так, три карти зразу будемо роздивлятися. Ну так, жезловий вже король. Ви знаєте, він сам добивається всього своїми самотужки, скажімо так. Все, що він досягає, це його особиста заслуга. Угу. Далі, дивіться, як я й кажу, і ще й король пентаклів тут випадає. Ой, дивіться, дівчата, він, по-перше, у когось відіграється, що це одружений чоловік. Але ж до вас він також кохання. А ну, навіть не також, а дуже сильні почуття до вас. А ну, давайте подивимось. Якщо він одружений, що там, які почуття до дружини? Двійка кубків. Ну, ви знаєте, вибір є якийсь. Вибір, а що він там обирає? Маніпуляції. Він хотів би управляти тими стосунками, що в нього виходить? Ну, не дуже, ні, не дають йому. Там, дивіться, чорна кішка, все там щось портить, там хтось втручається, або ж просто нема вже там ніяких гармонійних стосунків там немає. А до вас, ось давайте, хай покажуть карти. Якщо цей туз чаш, найвища ступінь кохання саме до вас, то що він планує, наприклад, да?
Туз жезлів. Дуже пристрасні в нього до вас потяг є. Але також щось не все гаразд. Також хтось втручається навіть, Боже, ну по силі ви дуже сильно його притягуєте сексуально. Але хтось також втручається, можливо, якісь треті особи. А які перспективи саме ваших стосунків? Дивіться, знову як дві жінки, один чоловік. Але ж це закохані карта, закохані. У вас взаємне тут кохання, так. Щось карти весь час хочуть щось сказати. Ну так, дивіться, по справедливості ви, до речі, можете бути з ним у законному шлюбі. Це вам по долі. Вам Єрофант каже, що вам по долі. Ну, а по факту як він буде розвиватися? Будуть розвиватись стосунки. Ви, правда, за щось ображатися можете на нього. Але ж ви для нього зірка. Ви для нього зірка, можете бути на відстані, до речі, в ссорі можете бути. Може бути таке, що нема спілкування. Ну, ви подивіться, яка ви гарна для нього. Найкраща з жінок, так? <clears throat> Він вас вважає дуже вродливою. Вважає, що таку, як ви, ще пошукати варто, але ж, можливо, й не знайдеш, навіть якщо шукати, бо ви ще й королева кубків для нього. Кохана, кохана жінка, семірка кубків. Дивіться, три подряд кубки. Три подряд кубки. Але якось ви перескочили. Дивіться, спочатку семірка кубків, потім п'ятірка кубків. Якось ви почали, вас спочатку він відчув, що ви кохана, потім якось ви почали дуже так, це про історію кохання, дуже сильно почались у вас розвиватись так якось швидко стосунки, можливо. Спочатку повільно, а потім досить швидко, а потім знову якось трошки. Але пристрасть тут є, почуття тут є. Так, ну але ж тут він ще й маніпулювати міг. І хтось вмішувався. І тепер ось може бути ще й магія на чоловікові. Але вам по долі бути з ним у сім'ї.
Хтось щось зруйнував, він тепер. Ой, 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 ой. Ну, дивіться, він набереться досвіду. В нього, звісно, так, і, тобто, але він стане дорослішати, постарше стане, в нього такі енергії, в помірність він входить, помірність. Щось його призупинить в цьому гонитві за... Так, і навіть десятка мечів говорить про те, що, можливо, навіть хвороба якась. Але він буде сумувати саме за вами. Буде жалкувати, якщо втратить. Буде навіть пропонувати тоді, коли ви ще не готові до чогось, можливо, так. Якісь підвіслі ситуації мені тут показують. А давайте ітог подивимось, що тут ви будете разом. Так, дивіться, відповідь однозначна, десятка кубків. Якщо ви будете разом, от кого ви загадали, то вас, пара ваша буде, шлюб ваш навіть. Да? Шлюб ваш. Шлюб ваш буде заснований на взаємному коханні. Да? На взаємному щасливому коханні. І хай буде так. Пишіть. Ну, я не знаю, тут така дивна історія мені розказана про ваші стосунки. В кого відіграється, в кого ні. Просто що це ж загальний таро-розклад. Для особистих пишіть мені у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. На каналчик підписуйтесь, це ваша подяка за мою працю. Всіх вас люблю, обіймаю, ваша Елеонора Радослава. Всього-всього вам найкращого.